Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти енергії карти дня. Я вас прошу зробити ваш вибір, яка саме енергія резонує з вами. І так, перший варіант карта дня, да? Другий варіант, третій варіант і четвертий. Який вам резонує, відкликається, вібрує з вами на одній, на одному, да? То ви зробіть цей вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю, що тут у вас? А у вас четвер, карта імператора, карта стабільності, карта імператора, власті, структура. Тобто керуєте, цей день будете керувати цим днем, днем ви. Тобто ви не, не в подчиненні, да, будете. Вирішуєте ви, структуруєте і плануєте ви, контролюєте, як виконуються ці, ті чи інші справи. Да? Тобто якась стабільність, але може бути трішечки деспотичне, або, як, знаєте, як власть, як є власть, то вона трошечки як затуманює, да, розсудок, <laughs> то ви трошечки можете бути трішечки, наче командир-командирович такий будете, знаєте, я, я керую, трошечки можете бути ще таким, ем, як сказати, на караючий орган, да? Тобто можете бути в цьому дні м, такі сурові, да? Такі от, я вирішив, я зробив. Да, ви знаєте, якось, але я б сказала так, для того, щоб вирішилися в цьому дні питання, які не вирішуються деякий час, ну, наприклад, не, не доходять до того руки, або роблять, але не на тому рівні, якому б хотілося. Да? Е, знаєте, як ото кажуть, хочеш зробити, зроби це сам. Хочеш, щоб було хорошо зроблено, зроби це сам. Да? Але ось в цьому, в цій ситуації ви знаєте, як зробити цю справу от А до Я, тобто ви знаєте весь цей процес. Але о, ви, як, знаєте, як керують, от в цьому дні ви за, ем, дасте якби можливість підлеглим ем, зробити, дойти до того, до, пройти той шлях от, да, від А до Я самим. І ви будете оцю ситуацію е, якось так направляючи, приймаючи рішення, трішки якось, ну, вже сурово, да, от по, по імператору, вже е, у вас влада у ваших руках, і ви вже будете по, по тузу мечів якось трішки м, приймати рішення, ну, ем, не в м'якій формі, вже так, знаєте, як терпець урвався. І ви якось, ото, знаєте, вже ем, ну, проясните ситуацію, ілюзію оцю якось е, зіб'єте з, е, не тільки з себе, а може і з оточуючих, знаєте, поставите все, та що ви не бачите як так, знаєш, і вже вони ходять, як, як сліпі кошенята, і ви такі вже, та ну що це таке? Знаєте, як ото проясни, проясните цю ситуацію, ілюзію, очки розові зіб'єте, і нарешті якось буде по двійки кубків, буде якась домовленість, союз, і ви дойдете цю якогось суспіль, спільного якогось рішення і взаємодії в контакті, да, в двійки, в союзі. І ви нарешті от якось і ви, і, можливо, ваші підлеглі, чи рідні ваші, наприклад. Да? Це не обов'язково, що ви там керуєте, але хтось з ваших рідних, близьких, да, оточуючих, неважливо, соціум. І ви з ними зможете якось отак от, та ну що ви не бачите, якось прояснити це, оцю всю ситуацію, пояснити і показати. Такий мій прогноз для одиничок. Оце, оце так вам розказувала, бо тут надо було, бо тут така енергія була, що треба було її трошечки роз'яснити, щоб люди не зрозуміли, про що, про що йде річ. Так що, якщо затягнула, вибачте. Е, <laughs> хотілося якнайкраще вам донести інформацію. І так, далі. І, не, дякую, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ми йдемо вже до ем, двох тисяч, <laughs> двох тисяч ем, підписників, тому прошу вас підписуватися, ділитися моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моя традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. А ми йдемо далі, двічки, привіт. Що тут у вас? А у вас десятка мечів. А у вас оці всі, на всі, всі справи, які ви запланували в цей день, ви скажете їм стоп.
Тобто те, що ви напланували, його не буде. Щось зміниться, якісь обставини у вашому цьому дні поміняються, і ви те, що запланували, відкладете, і, можливо, будете займатися якимись іншими справами. Також, е, наприклад, е, десь щось заплановано, да? Але не зірвуться, наприклад, не прийдуть люди, не, не поставка якихось деталей, десь чогось, що е, саме у четвер вам треба буде якусь зробити зупинку. Також, можливо, самопочуття навіть може бути у вас погане, да? От проснулися вранці, а щось, ну, ні, немає сил, немає нічого, болить. Да? А по карті десятки мечів тут може боліти спина, наприклад. І, бо дуже часто ну, якесь захворювання. Це, це те, що вас прикує, може навіть, знаєте, дасть, не дасть вам руху. І вам потрібно буде відкласти ваші е, якісь е, справи на четвер. Тому якийсь день, де ну, дії не буде. Бездієвий день. Такий спокійний, але я вас дуже прошу, десятка мечів, це е, е, карта така, знаєте, е, якби коні, е, кінець і, ну, її так характеризують, кінець і біль. Да? От трошечки якось кінець чогось, можливо, завершення якоїсь ситуації, да? Можливо, ви щось і закінчите, не те, що там може перенестись, може і перенестись, але може бути і те, що може якісь, наприклад, справи, і вони закінчились, все, то крапка, ви вже поставили, закінчили. А також і біль, можливо, щось болить, що дає вам, не дасть вам змогу довести ваші справи до кінця. Зараз ми подивимося більш детально. Ну, я вам скажу так, що е, у більшості людей е, це буде ті, та справа, яка тягнулася дуже довго, і вона давня якась така з минулого. Е, вона якось прийде їй кінець, як завершення, буде якесь невеличке святкування цьому, що воно закінчиться. І перед вами відкриються по трійки жезлів, відкриються якісь е, нові горизонти, е, якийсь прогрес, щось якесь майбутнє, якесь таке, знаєте, трошки ожидання якісь великі такі, які будуть, якась надія появиться така е, трішечки. Ну, я кажу, відкриються горизонти. Тобто та справа, яка от не давала вам рухатися, знаєте, як тяжесть, як гиря на нозі, да, там не давала вам взлетіти. От якось воно теж може закінчитися, нарешті ви такі, не знаю, може кредит погасите. І ви такі, фу, нарешті, все, новий, новий сенс життя, нова сила, нове все. І ви такі, да-да-да-да-да. Тобто і у четвер у декого може бути і так.
Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Трічки, що тут у вас? А у трічок четверг паж мечів. А паж мечів – це, я б сказала, любопитство. Щось будете десь вияснять, прояснять, аналізувати, обдумувати, логіка ваша. Да? І також якісь вісточки вам здали, якісь будуть вам якась інформація, якісь послання, які заставлять вас логічно мислити, щось обдумувати, якось аналізувати, контролювати, підглядувати, да, так, якось так спослідити, слежка, можливо, теж інтернет, але щось те, що ви будете логічно обдумувати, дій активних і таких, що вам потребують вашого переміщення в просторі, ну не буде його так багато. Більше будуть в просторі всесвіті передвигатися ваші думки, бо ви будете аналізувати, обдумувати, контролювати і любопитством виясняти, да? Щось таке. Да, ви будете якомусь своєму насолоджуватися тим, тим, що є, знаєте, як я кажу, у своєму раю. От у вас є ваш рай, який у кожного свій. У, знаєте, те, що ми маємо в, в оточенні, да, то, то результат наших дій, наших думок, нашого сприйняття світу. Тобто маємо те, що маємо, як хто казав, Кучма, <laughs> по-моєму, чи Кравчук, да? Президенти нашої України. Тобто, знаєте, ви якось будете в своїй, якось обдумувати, може дійсно бути якесь знання по Ієрофанту, дійсно якесь вчення, щось будете, якусь інформацію, яку треба буде вивчити, проаналізувати, е, спос-, е, сопоставити, да, таке. Може, це буде касатися інформація, можливо, ваших дітей. Там. Ну, щас, зараз якраз закінчується школьний період, да, і там вже багато дітей, які поступають, да, і треба буде от обдумати, щось тут подивитися, любопитно подивитися, що в тому учбовому закладі, що в тому, що предлагають, які, які е, я там знаю, сфери е, отримання освіти, да, ну таке. І будете, можливо, для когось і це актуально, і це буде розглядатися.
Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трієчок. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка. Тим самим ви даєте можливість десятьма, десятьом людям подивитися ще моє відео. Один ваш лайк і одне ваша, і якщо ви не підписані, ваша підписка дає можливість алгоритму Ютубу продвигати мій канал і подивитися більшому кількісті, кількості, більшій кількості людей мої відео. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. І як завжди, моє традиційне, <laughs> щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, а ми йдемо далі. Четвірочки, що тут моїх четвірочок? А моїх четвірочок рицарь Пентаклі. Якась новина, гроші, якесь таке щось матеріальне в руку, да, скажімо так. Також це якась надійність така, знаєте, якась інформація може бути вже цінно провірена. І, можливо, понадобиться вам якесь упорство таке, знаєте, наполегливість, якийсь так прикласти ваш натиск такий, трошечки треба буде справи свої е, матеріалізувати з якимсь таким більше активності, більше, навіть не активності, а настойчивості, переубіждення, да, такого якогось такого напору, більше, як, як, як взагалі ви там вирішуєте свої справи, да, а от іменно в четвер треба буде і принес, піднести якийсь аргумент, якусь інформацію, да, і тим самим якби, е, ну, почву дати, якби доказательства, може, доказ того, що ви праві, да? Тобто предоставить, е, як воно кажуть, <laughs> додаткову інформацію, да, там таку підтверджуючу інформацію, правдиву інформацію. І ви, от щоб для того, щоб до, достигнути чогось, вам треба надо буде щось, якось аргументувати таким надійним, надійний аргумент. От. І я вам хочу сказати по, корол, по королеві, чуєте, по четвірки жезлів, то в результат буде, що якщо от ви будете якось так, знаєте, аргументувати, казати, доказувати і напорно так, знаєте, і в конечному результаті ви, ну, доведете свою логічну і будете, будете якось відсвяткуєте. А можливо, це буде, ну тут паж, паж мечів, тут може бути, знаєте, не то, що відсвяткуєте, можливо, не в, не в плані там матеріального відсвяткування, да, там, е, по, по чуть-чуть рюмочку чая. А це може бути тріумф ваш у вашому розумі, да, таким емоційно, ну, розумовий, тобто штурм, е, праздник розуму, що ви змогли довести, змогли до, донести інформацію, вас почули і відкриваються від вас із-за вашого такого напору, аргументів, вміння донести інформацію, вас почують і відкриється від ва- перед вами можливість подальшої дії, горизонтів і шляху для дальшої реалізації себе в житті. Отак от я б сказала. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Підписуйтесь, будь ласка, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Ставте, будь ласка, лайк. Один ваш лайк приводить на мій канал, на мій канал десять інших людей. Будь ласочка, я вас дуже буду вам дуже-дуже вдячна за ваші лайки і за ваші підписки. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!